Друзі, я вас вітаю. Покажу вам автомобіль, в який найчастіше пересідають саме з третього Мегана. Це Renault Laguna третього покоління в дорестайлі з мордою у нас джі ті Line на класних вісімнадцяти дисках. Автомобіль пригнаний нашою компанією е- літом прошлого року. Привозив автомобіль для мого друга. Він його повністю обслужив, все-все-все повністю автомобілі зроблено без яких-либо вкладень. Техніка на тверду п'ятірочку. Так, покажу вам, як він виглядає. Е, самий плюс цього автомобіля те, що у нього двісті шістнадцять рідного пробігу і він весь в рідній фарбі. Ось такий от апарат на класних дисочках. Зверніть увагу, як виглядає взагалі в чорному кольорі. Дорестайл мало кому подобається, але в даному випадку вигляд має бомбезний, так як в нього в фарах чорні маски, плюс такі от жабри в бампері. Вигляд бомбезний. Так, показав вам його ззовні. Давайте, давайте, давайте перейдемо до перевірки з товщиноміром. Я вам покажу, що він по фарбі. Жодний елемент в ньому не фарбований. Так, погнали. сімдесят вісім, вісімдесят п'ять. До ста п'ятдесяти в третьому поколінні це у них завод. сто дванадцять, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто чотири, сто дванадцять, сто вісім, сто сім, сто дванадцять, сто дванадцять, сто чотири, дев'яносто шість, сто, вісімдесят три, вісімдесят шість, вісімдесят сім. Ляда у нас пластикова, капот у нас алюмінієвий. сто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто дванадцять, сто дев'ять, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто, сто двадцять чотири, вісімдесят два, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто шість, дев'яносто один. Що ж, по фарбі показав.
Загалом реально дуже класний варіант. Так, цінник не низький на автомобіль, але машинка взагалі без вкладень. ГРМ, масла, фільтра, повністю вся обслужена. Е, причина продажу банальна: купив собі лагуну купе, двохлітрову е, турбобензинку. Саме хотів, марив він е, купехою, ну купеха вигляд має, ну і придбав її. А цю лагунку ми будемо продавати. Що ж, переходимо до комплектації. Так, покажемо ВІН-код вам. Нажмете паузу, запишете ВІН-код і звірите те, що у нас чесний підтверджений пробіг. двісті шістнадцять для автомобіля, якому чотирнадцять років. Дуже-дуже гарний результат, на мою думку. Так, е- по комплектації. Безключовий доступ маємо. Тисочки у нас вісімнадцять, але, якщо чесно, я взув би їх на чуть-чуть вищу резину. Резина в гарному стані, ще можна декілька сезонів покататися. Там вже можна все шаманити, робити, скажімо так, по бажанню. Є автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, е, склопідіймачі передні, задні, всі з доводчиками в обидві сторони, є блокування задніх дверей та задніх вікон. Так, салон у нас кожаний. Ось такий шкіряний салон в дуже гарному стані. Нічого не реставровано, нічого не робилось. Є електропривід, є підігріви. Кермо е, шкіряне, шкір, е, кермо перешивалось. Банально просто протерта шкіра, яка виглядає негарно, тому вона замінюється. Ручка ка пе пе також була перетягнута. Ну, це нормально, це обслуга. Часто люди скажуть, блін, перетягнутий руль, все, страх. Страху в тому немає. Знову ж таки, по поводу е, пробігу, незалежно від пробігу, стан е, руля, ну, не залежить пробіг, я вам скажу так. Багато хто звертають увагу на стан салону. Я бачив автомобілі, в яких сто п'ятдесят пробігу, і салон просто ушатаний в хлам. Я бачив автомобілі, в яких шістсот тисяч пробігу, нічого не реставровано, салон в ідеальному стані. Так що тут як повезе. Е, так, далі погнали по комплектації. Є система стабілізації. Тут у нас, в принципі, все просто. Е, фари у нас е, галогенки, лінзована оптика. Пробіг двісті шістнадцять. Я так розумію, три тисячі шістсот, як було поміняно масла фільтра. На кермі круїз, контроль, обмежувач швидкості, е, е, мультимедіа, е, TomTom, Live, е, двозонний клімат-контроль. Ось такий у нас підстаканник тут.
Далі, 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 що вам ще розказати? Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Як бачите, тут датчик, сенсор. Так, що ще розказати? Кнопочка старт-стоп, відповідно до безключового доступу, ключ в кармані, нічого не треба робити, сама відкрилась, сама закрилась, нажали кнопку, завели. Пульт навігації, електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, кнопка тут у нас перемкнути, підлокітничок, розетка дванадцять вольт. Так, погнали далі. Покажу, що у нас в якому стані салон. По поводу е, акустики. У нас е, акустика Кабасе, вісім динаміків. Грає дуже-дуже добре. Якщо кинути сабвуфер сюди, то буде грати взагалі прям ідеально. От я знаю точно, що якщо кинути сюди сабчик, грає реально дуже круто. Постелені новенькі еваковри. З літа тут еваковри. Такий от багажник, шторка є. Запаски, на жаль, немає. Запаски у нас немає, вона не була передбачена е- з заводу, з салону. Як куплена машина, її просто приїхала вона отак от і без запаски. Ця ніша пінопластова викидається, ставимо запаску без питань. Також є у нас кармашки зліва, справа, і сидіння складаються. Сидіння у нас складаються з багажника, складаються в рівний пол. Ось так от. Можна з багажника, можна з салона. Також є тут крючочки. Ось тут у нас ще кармашки допоміжні. І розетка. Якось так. Класний стан, класна машинка. По суті, нам тільки потрібно переформити її. Або по місцю виписом договір купівлі-продажу, або поїдете з власником і переоформити машину в МРЕО. Питань немає, можна до ручку виписати. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці стоїть зараз у нас на площадці е- і продається з остальними автомобілями, які завезені з Європою. На сьогоднішній день у нас тільки два автомобілі, які їздили по Україні на українській реєстрації. Остальні всі автомобілі завезені з Європи. Але, блін, він тут проїздив реально скільки тут? Він з серпня місяця, по-моєму, в Україні ця машинка. Так що Повністю все-все-все обслужено. Нарікань на техніку немає від слова взагалі. Любі перевірки на С Т О без питань. Записуйтесь, кажете, куди і коли підвести, завеземо, зробимо діагностику, питань немає. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.